Вітаю вас, діти, в нашій групі Промінчики. Діти, послухайте і відгадайте загадку. Білі коси, біле личко, кожушок та рукавички, чобітки і шапка білі, дружать з нею заметілі. Хазяйнує тут вона, здогадались? Так, це зима. Діти, на дворі ще зима. Давайте пригадаємо, яка вона? Зима холодна, зима морозна, зима буває сніжна, буває безсніжна, зима льодова, кришталева, зима весела. А ще зима буває казкова. От сьогодні, діти, я запрошую вас до нашої творчої майстерні на заняття з малювання, де ми з вами намалюємо пейзаж зими, казкової зими, сніжної, білої. Ось таку. Та спочатку підготуємо наші пальчики до роботи. Один, два, три, чотири. Ми з тобою сніжок ліпили. Круглий, міцний, дуже гладкий та зовсім не смачний. Намалюємо снігову галявину і зафарбуємо її. Тепер намалюємо дерева і гілочки на них. Малюємо спочатку стовбур, а потім гілочки. Проводимо прямі довгі лінії, сильно не натискаючи на пензлик. Тепер намалюємо кущики, малюємо тоненькі лінії. Візьмемо аркуш паперу, зімнемо його і будемо ним малювати іній на деревах. Ось так. Наші дерева запорошені снігом. І не забуваємо про кущі.
Тепер намалюємо сніжок розбризком пензлика. Мочимо пензлик у фарбу, постукуючими рухами розбризгуємо на малюнку. Ось такий зимовий пейзаж в мене вийшов.